Всім привіт! Сьогодні у нас не технічне відео, я б навіть сказав філософське, але я дуже сподіваюся, що для когось воно буде корисним. Тому що якщо б я саме таке відео на таку саму тему побачив ще місяці півтора назад, то мені було легше обрати... Блін, обрати iPhone, маленький чи великий. І ви зараз скажете, от мені б твої проблеми. Але знаєте, що я скажу? Насправді, по-перше, я парився про це, а я купую iPhone собі на рік, як ви знаєте. А дехто купує iPhone на два, три, чотири роки. І у них дійсно є питання, а який брати, маленький Pro чи великий? І от сьогодні я спробую відповісти на ці питання, тому що останню відповідь саме для себе я отримав, користуючись новим iPhone чотирнадцять Pro Max, більше десяти днів. Тільки тоді я зрозумів, що зробив вірне рішення. І сьогодні я по пунктам вам розповім, чому так. Справа в тому, що інколи були покоління, коли не треба було думати, а який же ж обрати. Ну, наприклад, згадайте iPhone сім і сім плюс. Мені, як любителю мобільної фотографії, було зрозуміло, треба брати сім плюс. Там є друга камера для портретного режиму, для два ікс зуму. Те ж саме можна було сказати, наприклад, і про iPhone дванадцять Pro і дванадцять Pro Max, адже велика версія доволі сильно відрізнялась. Наприклад, там зум був два і п'ять кратний. Але якщо ми подивимось на ті самі одинадцять Pro і одинадцять Pro Max, тринадцять Pro і тринадцять Pro Max, то велика прошка і маленька відрізнялись тільки фактично розмірами дисплеїв, ну і ще деякими штуками, такими як батарейка, що в принципі просто фізично зрозуміло. І от саме зараз я поясню, кому і яка модель більше підійде. І я просто поділюсь з вами плюсами великої версії і маленької. І все, що буде плюсом для однієї версії, відповідно буде недоліком для іншої. До речі, от вам невеличкий цікавий факт для розігріву. Цього року, мені здається, здивувались всі, і блогери, і аналітики, і навіть сама компанія Apple, тому що iPhone чотирнадцять Pro Max був проданий серед всіх інших нових айфонах в шістдесяти відсотках випадків. Тобто на всі інші, а це чотирнадцять, це чотирнадцять Pro, звичайно, прийшлось всього сорок відсотків. І, до речі, саме через це Apple зараз скорочує виробництво чотирнадцятих айфонів. А я, до речі, казав, що ну тупо не розумію, а нафіга вони потрібні. І, до речі, це відео буде актуальним не тільки стосовно цього покоління айфонів чотирнадцять Pro і Pro Max. Наприклад, якщо ви зараз обираєте між тринадцять Pro і тринадцять Pro Max, для вас воно теж буде корисним. Ну що ж, розпочну з плюсів великої моделі. І перше – це великий дисплей. А більше дисплей означає, що відео дивитись приємніше, грати приємніше, монтувати приємніше, читати зі смартфону, а це браузинг, Сайти, книги зручніше, навігація зручніше, керування дроном також. Начебто банальний пункт, так, ну ми розуміємо, що у великої моделі більше дисплей, але ви просто повинні собі відповісти на питання, навіщо вам великий дисплей. І от якщо ви, наприклад, дуже часто користуєтесь навігацією саме зі смартфону, наприклад, на велосипеді, чи у вас в автомобілі немає карплею, якщо ви літаєте з дроном, якщо ви багато читаєте, бо деякі люди читають книжки зі смартфону, то, звісно, вам потрібен великий дисплей. Другий пункт стосується охолодження. У великій версії воно краще. І це для мене і стало тим пунктом, через який я перестав вагатись, вже користуючись айфоном. Розумієте, в мене така була історія, що коли я сидів і чекав предзамовлення, ми вже з Мішею клікали, що ж обрати, і я не міг визначитися, чи брати великий Pro Max, чи звичайний Pro.
Що ми замовляємо?
Чувак, не знаю, маленький чи великий, ну блін.
Я не можу два тобі купити.
Тому що, з одного боку, я хотів спробувати щось нове, і для деяких моїх задач, звичайна прошка була б більш зручною. І я все ж таки, скажімо, засяв, взяв чотирнадцять Pro Max, і десь десять днів після цього я вагався, а чи не зробив я помилку. Але після того, як я почав дивитись тести продуктивності в порівнянні Pro Max і Pro, то я зрозумів, все я зробив вірно. Дивіться, у всіх айфонів до цього була проблема з дімінгом дисплею під навантаженням. Наприклад, якщо ви довго граєте в якісь важкі проекти, як танки, як Genshin Impact і подібне. Але це пов'язано не тільки з іграми, це може бути навігація в яскравий сонячний день чи керування дроном. І до чого це призводило? А до того, що яскравість дисплею могла падати нижче п'ятдесяти відсотків. І на яскравому сонячному освітленні ви просто могли не бачити, що відбувається. У мене таке було багато разів, коли я керував дроном. Тобто, коли ви граєте в іграшку, це просто, скажімо так, неприємно, а коли ви керуєте дроном, це ще і небезпечно. І от після перших розборок нових iPhone чотирнадцять Pro і Pro Max стало зрозуміло, що Apple додали для процесора нове охолодження. Там ще одна тепловідводяча пластина. Але наскільки вона корисна, ми змогли дізнатись тільки вже користуючись смартфоном. Я провів тести і можу сказати, що смартфон став вести себе набагато більш стабільно. Так, я зміг задімити дисплей, але тільки під надважкими навантаженнями. В реальному житті таких я, напевно, і не вигадаю. А от, наприклад, якщо казати про ігри, я грав на максимальних налаштуваннях в танки протягом тридцяти хвилин. Після цього я одразу без перерви грав в Apex Legends двадцять хвилин. Кажуть, що це зараз чи не найскладніша гра для заліза, і дисплей не потемнішав ні на відсоток. Оце мене прям реально здивувало. Але дуже важливо, що у звичайного чотирнадцять Pro ситуація гірша, і це пов'язано з звичайною фізикою, тому що місця в корпусі менше і тепло розсіюється складніше, йому просто нема куди виходити. І саме тому, якщо ви багато граєте, якщо ви керуєте дроном, ви користуєтесь навігацією на екрані смартфону, то навіть через оці проблеми з перегрівом краще брати Pro Max. Наступний пункт – це автономність. І, власне, через це я і взяв на предзамовленні iPhone Pro Max, тому що я знав, що ну, автономність завжди у великих версій вона краще. Це просто факт. І по тестам, які ви зараз можете бачити в інтернеті, різниця між чотирнадцять Pro і чотирнадцять Pro Max складає двадцять-двадцять п'ять відсотків. І це насправді дофіга, тому що за день це може бути дві-дві з половиною години роботи дисплею. Тобто, якщо ви дуже багато користуєтесь смартфоном, це має сенс. І я вам скажу, що я настільки багато користуюсь, що зараз пройшло вже десь п'ятнадцять днів з моменту його отримання, і поки що смартфон буквально два чи три дні в мене доживав до вечора, тому що я дуже багато на ньому знімаю, обробляю фотографії, причому масово, монтую відео, і зараз було декілька проєктів, я там для сторіс монтував і навіть серію для YouTube. І через це смартфон реально розряджається там годин до шостої, до сьомої вечора майже в нуль. Мені доводиться його заряджати. Бувало таке, що в день до двох разів доводилось заряджати. І так, зараз я скажу ще таку річ, що не дивлячись на те, що по тестам зараз він навіть обходить тринадцять Pro Max, який був прям дуже гарним по автономності, зараз я вважаю, що чотирнадцять Pro Max живе ще не дуже довго, не так довго, як міг би. І пов'язано це саме з iOS шістнадцять. Є багато зараз відгуків про те, що з автономністю не все гаразд. Така сама проблема колись була на старті продажів з моделлю одинадцять Pro і одинадцять Pro Max. Десь місяць після купівлі смартфон жив не так, як хотілося б, а потім вийшло оновлення і він прям став красунчиком. От я очікую, що з цим смартфоном станеться те саме. Ну і останнє, друзі, це чубчик чи Dynamic Island, як в моделі чотирнадцять Pro і Pro Max. Справа в тому, що незалежності від розміру самого смартфону, розмір цього графічного елементу в цьому поколінні, чи просто вирізу в минулому, напливчику такому, він не змінюється і займає однакову площу, але у відсотках він займає більше простору на меншій моделі. І кажучи про теперішнє покоління, це навіть більш помітно, ніж рік назад і ще раніше, тому що цей Dynamic Island тепер розташований трохи нижче, всі елементи спливають з нього. І при меншій діагоналі дисплею ви прям будете помічати, як він займає простір. На моєму айфоні це приносить кайф, я досі не награвся з Dynamic Island, а от на меншому, мені здається, я міг би це відчувати. Ну, принаймні, є факти. Розміри цього острівцю однакові у обох моделей. А тепер давайте про плюси звичайної Pro-версії, тому що насправді цей смартфон, мені здається, багатьом підходить і не треба списувати його з рахунків. Перше, його зручніше носити в кишені. І може здатись, що це за пункт такий, навіщо про нього казати? Але насправді більшу частину часу, коли ви будете користуватись смартфоном, Він у вас буде в кишені. І від цього буде залежати, наскільки вам просто зручно сидіти, ходити, діставати його насправді, тому що чим більше смартфон, тим складніше його доставати. Тобто це просто кожноденний комфорт. І прошка – це саме про тих, хто цінує комфорт. Друге, він легше. І знаєте, коли ми кажемо там про десятки грамів, здається, да що тут такого, десятки грамів. Але насправді смартфон, який важить за двісті грамів, ще й в кейсі, ще й там з гаманцем, не дай Боже, якщо ви як я, то це відчувається, повірте. І коли я беру в руку звичайну прошку, я думаю, ну капець, а так можна? І тут же переходимо до третього пункту, його зручніше тримати в одній руці. І знову ж таки, коли смартфон не в кармані, він у вас в руках. Ну, ми не беремо ті моменти, коли він там на зарядці стоїть. І ви ним користуєтесь. Я своїм можу користуватись однією рукою, в мене великі руки, але я не можу дотягнутись одним пальцем до всіх елементів. Доводиться отак перехватувати смартфон, і це не дуже зручно. А звичайна прошка в цьому набагато більш приємна. І не у всіх людей от такенні лапи. Тому мені здається, що багатьом саме з точки зору зручності він підійде краще. Наприклад, я на звичайній прошці можу дотягнутись до краю клавіатури будь-де, і це важливо. Чи, наприклад, до Dynamic Island. А наступний пункт був важливий саме для мене, через що я хотів собі звичайну прошку, а не Pro Max. Зараз я почав багато знімати на смартфон, і на звичайну прошку набагато зручніше знімати з руки. Тобто, коли ти йдеш, щось розповідаєш чи їдеш, смартфон треба дістати з карману, і звичайну прошку, як я вже сказав, легше діставати з карману. І потім знімати, розвертаючи смартфон, перехоплюючи його. І ви знаєте, я знімаю отак. Тобто я тримаю смартфон перед собою і отак хожу, знімаю. І при цьому, ну так, я можу його обхватити, але все одно ти його перевертаєш, він величезний. І так, у цього є плюси, але для зйомки це один капітальний мінус. Ну і останнє, друзі, звичайна прошка дешевша. І якщо ви подивитесь зараз по європейським і навіть українським цінам, то різниця складає приблизно сто п'ятдесят євро. В Україні за офіційними цінами, ви можете подивитись це на є-каталозі, різниця складає п'ять тисяч гривень за однакові версії по накопичувачу. І це насправді не маленькі гроші. За п'ять тисяч ви можете накупити аксесуарів, чи якийсь там ще Redmi собі придбати, чи в подарунок, чи взяти, наприклад, AirPods. Ну так, може не другі прошки, але якісь просто другі, чи навіть треті на знижках можна знайти. Ну, чи трішечки докинути. Але ви розумієте, що це реальні гроші, це не просто якась там різниця, якою можна нехтувати. І, до речі, обов'язково дивіться на ціни на є-каталозі. Мені дуже подобається, що цього року, я вже бачу по офіційним цінам, вони такі самі, як в Європі. І так, нехай в Європі вони не найнижчі, але коли ви їх порівнюєте зі Штатами, то пам'ятайте, що там ще є податки. І в цілому різниця не прям така капітальна. До речі, якщо ви знаходитесь в Польщі, є-каталог тепер працює і там є польська версія.
І для українців, які в Польщі, там є українська мова в польській версії. Для чого це? Щоб ви могли спокійно користуватися всім в Польщі в інтернеті. Тобто замовляти собі, замовляти доставку, дивитись ціни і таке інше. Тож користуйтесь є-каталогом, посилання є у описі. Отакі, друзі, в мене пункти. І зараз я дійсно радий, що взяв велику версію. Для мене важливо, що я монтую на смартфоні, великий дисплей важливий. Я граю, великий дисплей важливий. Я багато знімаю, автономність важлива. Я багато граю, і оцей тротлінг чи дімінг, він дуже заважав ігровому процесу. Тепер цього всього нема, і якщо у вас такі самі хардкор якісь запити від смартфона, беріть Pro Max. Якщо ж ви хочете просто звичайний, але при цьому дуже потужний, дуже класний, з шикарною камерою смартфон на кожен день і просто його, можна сказати, не помічати, користуватись задоволенням, беріть звичайну прошку. Я б так само і зробив, якщо не мої б оці всі професійні запити від смартфона. Сподіваюсь, що таке філософське відео вам сподобалося. Пишіть ваші коментарі, що вам подобається в великих чи маленьких смартфонах. Не забувайте про ваші вподобайки, давайте підтримувати український YouTube, тим більше техно YouTube, а ми будемо для вас робити найкраще, що можемо. Всім пока!